Вільний простір, неформатна розмова. Щоразу новий ведучий. Жодних обмежень. Одна вимога – розмова, що має додану вартість. Перша студія.
Вітання усім глядачам Першого національного. Ви дивитеся програму «Перша студія». Сьогодні веду я, Наталя Соколенко. Взагалі-то я ведуча Громадського радіо, якщо не враховувати сьогоднішній день. А в гостях у мене віце-спікерка Верховної Ради України Оксана Сироїд. Добрий день.
Вітаю вас.
Оксана ще до виборів очолювала громадську організацію «Українська правнича фундація» і пройшла до парламенту за списком партії «Самопоміч». Хоча, я би сказала, не пройшла, а просто увірвалася у велику політику. Одначе, за моїми суб'єктивними оцінками, але я думаю, що вони дуже близькі до правди, не так багато депутатів і новообраних, і ті, які вже були в попередніх складах Верховної Ради, настільки підготовлені до роботи у парламенті, як ви, Оксана Сироїд. До чого ви насправді готувалися? До якої роботи у парламенті?
Ой, я можу сказати насправді, що неможливо підготуватися до цієї роботи, тому що коли ти попадаєш туди вперше, як і, напевно, у будь-яку іншу професію, якщо так можна сказати, то ти мусиш опановувати все заново. І я навіть собі думаю, що, напевно, кожне нове скликання, воно потребує якихось нових знань і навичок і вмінь для ефективної роботи в парламенті. Але до чого я себе готувала? Я себе готувала до роботи в комітеті, наприклад, з питань правової політики і правосуддя. Це те, до чого я була налаштована. Я була майже 100% переконана, що я буду працювати саме там. Звичайно, я мріяла про посаду голови комітету, але думаю, як головою не вдасться, то буду хоча б заступником. Я думала, що я буду опікуватися законопроектами, які будуть стосуватися виключно правової політики, судова реформа, реформа адміністративна. Ну, це приблизно те, до чого я себе готувала і бачила себе в такому от середовищі.
Але опинилися ви в кабінеті віце-спікера чи віце-спікерки. І я знаю, що в цьому ж кабінеті було дуже багато різних людей, так, заступників голови Верховної Ради, ну і, зокрема, Віктор Медведчук та інші особи, ну, скажімо так, з не найкращою характеристикою з огляду на сьогоднішній день. Чи відчувається в кабінеті дух Віктора Медведчука і інших ваших попередників? І чи відчувається, наскільки відчувається дух старої політики, старих політичних цінностей у Верховній Раді, в цій залі під куполом?
Я мушу запросити вас відвідати кабінет і подивитися, власне, на це, бо я знаю, що ви були в парламенті неодноразово, от, власне, ці кабінети, щоб відчути їх атмосферу.
Приймаю запрошення.
Хоча зараз вона, я мушу сказати, змінилася, в всякому разі, в моєму кабінеті. Я в перший день прийшла, напевно, такого не було відчуття, ще розуміння того, де я є, так? А от буквально в другий день я відчула якусь таку відірваність від людей, тому що, якщо пояснити глядачам, де це є, це оця от сіра будівля Верховної Ради, і на третьому поверсі, в такому кутку, туди рідка пташка долітає, тобто ніхто туди не доходить, тобто це такий от просто такий кінець географії, здається, що я звикла працювати завжди в відкритому просторі, з багатьма людьми в кабінеті. Мені це завжди було комфортно, а я отримала кабінет з кімнатою відпочинку, з приймальнею, з цим всім, та, і я одна. Я вирішила це питання дуже швидко, тобто я кімнату відпочинку переобладнала під кімнату для помічників, посадила туди живих людей, <laughs> і це зразу стало набагато веселіше, приємніше, і тепер мені там хочеться відпочивати, бо ми там про щось своє таке обговорюємо. Перевезла туди всі свої книги і повісила картину Влади Ралко. І тепер це дійсно мій кабінет. Тобто це моє робоче місце, де я себе відчуваю досить комфортно і впевнено.
Ну а Верховна Рада, сесійна зала, цінності, правила перейшли з попередніх скликань? Чи що насправді, як насправді відбувається українська політика? Бо ми, як журналісти, можливо, трошки більше, але глядачі, ну, меншою мірою знають, як насправді виготовляють рішення, готують рішення у Верховній Раді. Бо, знаєте, бо за часів Віктора Медведчука, я точно це пам'ятаю, був такий вираз, як от в західній політиці говорили «політика без краваток», то у нас, даруйте, це називалося «політика без трусів».
Я сама часто... Так.
Тому що чоловіки-політики, вони вирішували і готували проекти рішень, в тому числі і ті, що стосувалися роботи парламенту, ну, відповідно, у саунах. Так? Що зараз змінилося?
Ну, дякувати Богові, дякувати Богові, Наталю, що не маємо ми оцієї банної чи якоїсь іншої політики.
Чи цей елемент присутній політики без трусів?
Та? Але мушу сказати, що ми десь в процесі. Тобто парламент цей як повноцінний законодавчий орган, він ще не відбувся. Я думаю, що я говорила про це вже декілька разів, але я думаю, що люди повинні усвідомлювати, що парламент був зруйнований. Парламент як інститут, він був зруйнований ще до того, як він фактично утвердився як такий. Я думаю, що ви пам'ятаєте той період, можливо, ці перші парламентські скликання, так, коли Був парламент, який був готовий опонувати Леонідові Кучмі, так? І свідченням того є прийняття Конституції 96-го року. Це була неймовірно сильна протидія, так, яка забезпечила от прийняття цього документу. А потім стався Медведчук, а потім стався імперативний мандат, а потім ми перетворили оце ж парламент на оце закрите акціонерне товариство. І фактично вже, я думаю, що і люди забули, суспільство, як би мало той парламент працювати. І що важливо, я думаю, зараз розуміти. Перше, що потрібно розуміти для людей, це що в той момент, коли виключається камера, так, яка транслює телеканал «Рада», який транслює засідання Верховної Ради, робота Верховної Ради не закінчується. І так само вона починається задовго до того, як ці камери включаються. Робота для тих, звичайно, це як в будь-якій роботі. Є ті, хто працюють добросовісно багато, є ті, хто шукають, ну, як працювати трошки менше. Але ті, хто працюють добросовісно і багато, в політика, я думаю, як і в хірурга, напевно. Це в мене чомусь аналогія така є, от за рівнем відповідальності і от стресу, це, мабуть, хірургія, так? Це є фактично невпинна напруга, невпинна тривога, невпинна відповідальність в цей процес. Що не вдається поки що нам навчитися. Та? І я працюю, намагаюся людям пояснити. Рішення треба проживати до того, як ми виходимо в зал. Розумієте? Проект рішення потрібно побачити, його потрібно обговорити. Можливо, треба посперечатися, можливо, треба піти і, скажімо так, переспати з тою думкою і вернутися вже з іншим розумінням. Можливо, треба піти до когось ще й послухати додаткові аргументи. І от для цього потрібна законодавча процедура. І коли ми сьогодні нею нехтуємо, то ми в результаті виглядаємо, за перепрошенням, дуже часто недолуго. Ото коли ми оголошуємо ці перерви, і оцей, коли люди не можуть зрозуміти, що ж ми там робимо.
Люди дратуються страшенно.
І вони ж не розуміють.
Чому от нас на радіо питають часто дозвонювачі, коли у нас депутати, чому ви починаєте з запізненням постійно?
Так.
От раніше, та, початок о 10-й, значить починають о 10-й.
Так. Оце є, я вам поясню, чому починається пізно. Не тому, що ми з запізненням на роботу приїжджаємо, так? А, власне, тому, що в когось за ніч народилася ідея, що треба негайно прийняти якийсь закон, так?
Добре хоча б коли б один.
Так.
А, як правило, народжується ідея щодо 10-15 законів протягом ночі. І депутати на ранок отримують такий величезний список. І далі що? Це просто профанація, а не робота парламенту?
І от добре, якщо там, наприклад, над цим законопроектом депутати мали можливість працювати, наприклад, разом з урядом до того, так? І вони можуть прийти і поділитися зі своїми колегами і сказати, так, цей документ є достатньо якісним, щоб його можна було прийняти, скажімо, в першому читанні. То тоді це є прийнятно. А якщо це є побачене вперше усіма, а особливо якщо це є питання політично чутливі, чи які будуть мати соціальні наслідки, то тоді в результаті ми зранку збираємося там чи на засіданні фракції, чи потім уже на засіданні Ради коаліції. І ми розуміємо, що у нас немає рішення. І от коли ми оголошуємо перерви, то те, що ми намагаємося зробити, ми намагаємося знайти це рішення, шукаючи.
Але чому депутати не знаходять ці рішення на погоджувальній раді, яка відбувається щопонеділка перед сесією? Чому вони не знаходять ці рішення на засіданнях комітетів, зрештою? Чому такі от сирі політичні рішення вкидаються з такою швидкістю до сесійної зали? Я ще можу, ну, по-людськи зрозуміти, коли йдеться про законопроекти, пов'язані з антитерористичною операцією, взагалі з Донбасом, з обороною і так далі. Але є інші, є державний бюджет, чому він так голосувався вночі, маса-маса прикладів. Чому не вдається нормалізувати цю роботу? Куди ви поспішаєте?
Наталю, цілком погоджуюся з вами. Та справа в тому, що я над цим феноменом досить довго якби роздумувала. Я намагалася знайти відповідь, я намагалася спілкуватися з представниками уряду, з прем'єр-міністром, з представниками адміністрації президента. І я би сказала так, настільки є культура взаємної недовіри от в цій державі, так, між усіма інститутами, між там адміністрацією і парламентом, парламентом і урядом, адміністрацією і урядом, навіть не нинішніми, а вона укорінена, оця от недовіра. І воно за звичкою йде, що треба замість того, щоб сісти і в діалозі ще в процесі підготовки рішення знайти те, що буде прийнятне для всіх, краще тихенько щось зробити, тоді вкинути його повище і намагатися пошвидше протиснути.
В останній момент в розрахунку на те, що ніхто більшість не встигне розібратися.
Або не спохватяться, або не вистачить протидії, розумієте? Тобто за щось таке. І я намагаюся зараз з людьми говорити, переконати їх, що важливий діалог. Причому від самого початку ж треба просто навчитися довіряти. Це не так страшно.
І що у відповідь на прохання довіряти?
Зараз уже це трошки краще. У нас виходить всіх разом, принаймні там стосовно деяких, от навіть останнім часом ключових рішень. Ми коли побачили, вже те рішення готове було злітати, і ми всі разом подивилися і сказали, ні, нехай воно ще трошки тут побуде, ми ще над ним попрацюємо, і тоді вона має вийти в іншій якості. І я насправді рада, що от така, потрошки ті двері відкриваються і з'являється оця така початкова довіра. І я думаю, що от через неї ми можемо Ну, ми можемо багато чого робити.
Але голова фракції «Самопоміч», так, Олег Березюк, він сказав, що більше фракція не буде голосувати за законопроекти, внесені вночі. Здається, ця заява його була, відносно недавно.
Так.
Вдалося дотримати фракції вашій цієї обіцянки?
Це був фактично останній день голосування, тобто з того часу не було ще сесійного тижня, але це було рішення фракції, я би сказала, це не була поза, знаєте, це була позиція, як ти кажеш, не поза, а позиція, перше, а друге, це було пережити, розумієте? Люди довго намагалися самі собі внутрішньо пояснити, ну добре, ще тут, ну добре, ще може тут. І от якогось одного дня ми всі прийшли з розумінням, що вже більше не можна.
І які будуть ваші дії подальші?
Ми будемо наполягати, щоб перед голосуванням були дотримані усі процедури, або щонайменше, щоб фракція мала достатньо часу і можливості для того, щоб вивчити рішення, навіть якщо воно є вкрай нагальним.
Щодо дисципліни парламентської, голосування персональне, картками, взагалі відвідуваність і роботи депутатів у комітетах. Ви, я переконана, були в багатьох парламентах світу і бачили, як в країнах, не назвемо їх нормальних, назвемо їх успішними цими країнами, як там організовано, якщо це порівняти з українським парламентом. Про персональне голосування ми вже говорили, для більшості країн Європи неприйнятна практика, коли депутат голосує за іншого, через це і мандат навіть забирають, як у сусідній Польщі. А щодо проникнення кожного парламентаря у суть законопроекту у нас і в успішних країнах?
Треба розуміти, що політичний процес і взагалі парламент сам по собі, він працює в різні способи, так? І це не тільки прийняття законів. Наприклад, є таке поняття, як парламентська дипломатія, так? Це, наприклад, те, що коли парламентарі беруть участь у різних міжнародних делегаціях, міжпарламентських делегаціях. І бувають дні, коли у парламенті фізично не може бути присутні дуже багато парламентарів, які в той час виконують іншу функцію, також дуже важливо. Для таких випадків, якщо подивитися на практику успішних країн, як ви сказали, то практика є такою, що голосують більшість від присутніх. Тобто розпочинається засідання, коли є більшість від конституційного складу, ті ж 226 мають зареєструватися, але рішення приймаються більшістю від присутніх.
Одні кажуть, що це страшно, тому що тоді депутати не будуть ходити на роботу. Але якщо ви подивитеся, наприклад, на Бундестаг, на засідання, то там також сидить, ну, фізично половина залу, так? Але рішення тоді приймають ті, хто реально зацікавлений у цьому рішенні. Не тому, що їх запросили, притягнули до залу. Так? От ви чуєте ці заклики, та? Оці, депутати, зайдіть до залу, депутати, зайдіть до залу, буде розпочинатися голосування. Тому що це фізично потрібні ті 226. Воно втрачає сенс, воно ж давно втратило сенс. І я думаю, що ми повинні під час обговорення змін до Конституції, власне, відважитися на такий крок. І зробити так, є такі закони, конституційні закони так звані, так, або органічні закони, ті, які стосуються роботи Кабміну, ті, які стосуються там судочинства і так далі, ті, які мають бути прийняті цією більшістю від конституційного складу. Але більшість законів, які ми приймаємо, коли ми вносимо поправку з двох слів до якогось закону, і ми на них назбируємо ці 226, мені здається, що воно просто вже себе довело свою, скажімо так, неспроможність.
Ну, тоді ми справді будемо бачити дуже невелику кількість депутатів. Є ризик в цьому.
І так, і ні. Адже в такий момент фізична присутність кожного є дуже важлива, бо тебе хтось може переголосувати. Ти ж наперед не знаєш. Тому що коли є 226, це завжди гарантовано, що ті, хто проти, їх меншість. Розумієте? А коли ми кажемо, що більшістю від присутніх, то ми ніколи не знаємо, хто ще зайде до залу. Тобто їх може зайти 226, а їх може зайти 300. І може тоді є більший реальний вплив на прийняття рішення.
А які інші функції важливі може виконувати депутат, як ви кажете, та, якщо його нема на засіданні? Що це може бути? Що може бути важливіше, ніж робота в парламентській залі?
Це оці фактично участь у всіх міжнародних інститутах, де є членом Україна або український парламент. Це і Парламентська асамблея Ради Європи, де є наше представництво, наша делегація, і кожен раз вона повинна брати і участь в роботі сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, і участь у комітетах. Тобто це аналог парламенту, і там також є свої органи, і то там треба працювати. І там робота досить тяжка і виснажлива, якщо люди думають, що це такі, знаєте, тур такий за кордон, це є надзвичайно виснажлива робота.
Вояж. А чим саме?
Це є політично складний процес, це є 40 країн-членів, так, понад 40 країн. Це треба розуміти, це дуже велика кількість депутатів фізично, які там присутні, треба розуміти, які інтереси там є, щоб мати можливість впливати. По-перше, треба дуже мати чітку свою позицію стосовно України і знати, хто є твоїм союзником потенційним, хто є опонентом. Розуміти, як ти можеш вплинути на те рішення, розуміти всю процедуру всередині, наприклад, Парламентської асамблеї Ради Європи, щоб відстояти свої поправки, щоб мати можливість вплинути на результати голосування.
Але єдності української делегації ми не спостерігаємо. Ну, наприклад, висловлювання Юлії Льовочкіної, так, відомі, про не будемо повторювати. Як вам вдається потім переконати, що все-таки позиція України, вона озвучується іншими депутатами?
Наталю, а от ми взагалі вважаємо там опозиційний блок опозицією, так? Я не знаю.
Ну, скажімо, якщо, можливо, в Україні в парламенті так не вважають, але за формальними ознаками так і є.
За формальними так.
І як ви ведете комунікацію, як вам вдається переконати чи не вдається переконати західних партнерів, що це не зовсім опозиційний блок в такому разі?
Я не намагаюся переконувати, я просто висловила цю позицію і висловлювала її вже не один раз, що, на жаль, ті політики, які фактично демонстрували відкрито зневагу до української держави, які заперечували українську державу і далі її заперечують фактично, та? Які зневажали і заперечували український народ, які послідовно грабували цей народ і цю державу, вони не можуть вважатися парламентською опозицією. Тобто це таке недопрацювання прокуратури, розумієте? Але, ну, от, це моя позиція. Але за формальними ознаками, дійсно, поки не спрацювала система відповідальності, так, вони цілком юридично можуть бути присутні в парламенті і, відповідно, бути присутні в всіх решта інститутах, де парламент бере участь.
Під час парламентської кампанії більшість партій, так які опинилися у парламенті, робили ставку, ну, в політичній рекламі на героїв антитерористичної операції, комбатів і інших учасників. Наскільки виправдана їхня присутність тепер саме у парламенті, а не на лінії фронту? Що насправді відбувається? Як вони працюють?
Я думаю, що різні люди переживають це по-різному. Я не знаю, чи всі вони були свідомі того, куди вони йдуть. Я не впевнена в цьому. Немає значення, ким ти був, скажімо так, в миру. Коли ти потрапляєш в політику, ти або стаєш політиком, так, або ні. І політики можуть бути чудові з різних середовищ, так, і з юридичного, і з економічного, і з військового. Немає значення. Тобто оце попереднє середовище, напевно, як вчора під час, чи позавчора під час однієї з дискусій зазначив Святослав Вакарчук, сказав, що політик це є стан, тобто це як покликання якесь, так? Воно має бути в людині незалежно від професії. Можливо, в цьому є якесь певне раціо, та?
І частина з них себе знаходить. Так? Якщо подивитися на роботу, ми бачимо голову фракції Андрія Тетерука, так, який вчиться, але мені здається, що тобто, в нього є от ті речі, ті риси, ті навички, та, які дозволяють йому бути політиком. Є інші люди, є Павло Кишкар в нашій фракції, як на мене, також, який показує себе як дуже активний, ефективний політик. Тобто це залежить, я не хочу перераховувати всіх, бо це буде, напевно, несправедливо якось, але я думаю, що ми ще побачимо і успіхи інших людей.
Ну, але не шкодять зараз. Вони не вносять деструктиву. Можливо, тоді, коли ми як журналісти чи глядачі не бачимо цього. Немає там брязкання зброєю умовною з їхнього боку.
Хороше запитання, Наталю. Можливо, те, що заважає і їм, і, можливо, трохи парламенту, це якась, можливо, надмірна зацикленість на своєму попередньому досвіді. Тобто політик – це той, хто думає наперед. Це не людина, яка намагається лікувати рани, так, умовно кажучи. Тобто ти маєш зафіксувати той досвід, взяти з нього найкраще і подумати, як його ти можеш використати для того, щоб так більше не сталося. І от, напевно, одним з таких поки що, я би сказала, не зовсім ефективних елементів є це от їхня трошки зацикленість на такому попередньому досвіді.
Оксана, буквально на завершення одним реченням. Те, що ви жінка, вам допомагає працювати в українському парламенті чи заважає?
Бути жінкою завжди допомагає.
Чудово. Я дякую Оксані Сироїд, віце-спікерці, за те, що взяла участь у проєкті Першого національного «Перша студія». З вами була Наталя Соколенко. Побачимось.